Він на власному досвіді знає, що Восток – дело тонкое.
До заслуг пана Мадатлі можна віднести ряд заходів, присвячених двохсотліттю великого українського кобзаря Тараса Григоровича Шевченка та дослідження його творчої спадщини.
Переклад українською мовою та видання у Києві книг про літературу, мистецтво та історію Азербайджану.
Він доклав свою руку до перекладу та видання найкращих зразків української літератури в Азербайджані.
За час його дипломатичної діяльності українсько-азербайджанські політичні та економічні зв'язки надзвичайно активізувалися.
Важливе значення для розвитку відносин мають міжурядові угоди про вільну торгівлю, виробничу кооперацію, сприяння і взаємний захист інвестицій.
Про заслуги пана Мадатлі можна говорити дуже довго і лише найкраще.
Але, як то кажуть, краще один раз нагородити, ніж сто разів похвалити.
Пані та панове, для вручення міжнародної премії в галузі дипломатії на сцену запрошується надзвичайний і повноважний посол Азербайджанської Республіки в Україні Ейнулла Мадатли. Для нагородження переможця на сцену запрошується академік Національної академії наук України Володимир Семеноженко та генеральний директор Українського інституту розвитку медіа Олена Громницька.
За последний год понятие дружбы и добропартнерства между странами стало особенно актуальным, значительным для нас. Нашим отношениям с Азербайджаном много лет. Эти отношения имели разные этапы, разные фазы, было многое, но было главное, была дружба, дружба без двойных стандартов.
Поваги всім шановним присутнім. Вищої Ради загальнонаціональної програми «Людина року». Надані мені честь приймаю як знак поваги Азербайджану, який надає особливого значення наших відносин.
Наши взаимоотношения находятся на самом высоком уровне. Есть полное доверие друг к другу. Страны являются стратегическим партнером. Культурные и гуманитарные отношения во всех отраслях, э, как сказать, нормально развиваются. Но, конечно, можно очень многое добавить к этому э, уровню.
Президент Литовської Республіки Даля Грибаускайте. Дата народження перше березня.
Тому в її серці завжди панує весна.
Народилася та виросла в Вільнюсі, яке являється містом-побратимом Києва.
Тому любов до України у неї закладена на генному рівні.
Знає литовську, англійську, російську, польську і французьку мови.
Легко знаходить спільну мову з керівниками усіх держав.
Має чорний пояс карате.
Я ж кажу, легко знаходить спільну мову з керівниками усіх держав.
Стала першою жінкою-президентом Литви з максимальним рейтингом і першою переобрана на другий термін.
І чорний пояс по карате до цього не має ніякого відношення.
Даля Грибаускайте послідовно і непохитно відстоює інтереси України на міжнародному рівні.
Її голос в підтримку України звучить з усіх високих світових трибун. Президент Литви активно підтримує євроінтеграційне стремління України і закликає світове співтовариство захистити український суверенітет.
Литва однією з перших ратифікувала угоду про асоціацію між Україною та Є С.
У найважчий для нашої країни час саме Литва підставила нам дружнє братерське плече, що ще раз підтверджує гіпотезу: справжній друг пізнається в біді.
Литва приймає поранених під час бойових дій на сході України на лікування, надає українцям медичну і фінансову допомогу.
Особистий внесок президента Литовської Республіки в збереження єдності нашої держави, безумовну підтримку у стремлінні українського народу до національного самоствердження і торжества демократичних принципів заслуговує на найвищу оцінку і вдячність українців.
Пані та панове, президент Литовської Республіки Даля Грибаускайте. Для нагородження переможця на сцену запрошуються перший президент України, Герой України Леонід Кравчук, ведуча телевізійної служби новин на каналі один плюс один Наталія Мосейчук.
Two presidents are standing here now, and it's time to make wish. I wish. Пані Даля говорить, я понимаю на українському, я завжди боялася говорити російською. <laughs> Тому що я знаю, що пані Даля її трошки недолюблює. Пані Далю, страшенно вдячні вам за те, що ви приїхали. Дуже хочеться, щоб ми жили мирно і багато. А ще ми, журналісти, ніколи не говоримо «президент Литви». Ми завжди говоримо «наша Даля». Вибачте. Президент Леонід Макарович Кравчук.
Шановна пані президент, для нас є велика честь, що ви прийняли цю нагороду. Я хочу подякувати вам за вашу позицію, яка чітко і зрозуміло для кожної людини визначає, хто є друг, а хто є ворог. Ви захищаєте Україну так, що може бути прикладом для багатьох політиків нашої держави. Я вдячний вам, і Україна вдячна, що ви переконуєте Європу, переконуєте світ, що сьогодні Україна захищає не тільки свою землю, проливаючи кров, а захищає Європу і стоїть на передовій. Сьогодні ми, а завтра будете ви. Так ви кажете Європі. І це правда. І ми щиро вам вдячні, щиро, щиро вдячні. Звичайно, наша історія буде тепер ділитися на дві частини. До агресії Росії, цей рік чотирнадцятий, який ви здобули і погодились прийняти нагороду, і українська історія після агресії. Це буде записано в нашому коді, на скрижалях історії, і Україна буде Україною, але вона ніколи не забуде, хто її хотів знищити, але зуби поламав.
Дорогий народе України, дякую вам за цей титул Людини року і кажу, цей титул належить вам. Людиною року є українець, весь ваш народ, який бореться, який захищає свій вибір. Вас підтримують усі люди вільної Європи. двадцять п'ять років тому і ми, Литва, обрали свій вибір. І мусили захист, за, захистили, захистити свій вибір. Тому сьогодні вас розуміємо і підтримуємо.
Ви всі герої, бо борються за свій майбутнє і мир у всій Європі. Ще раз дякую. Сили, сили вам усім і слава Україні!
Ми просимо пані президента залишитись на сцені. Ми підготували для вас ексклюзивний подарунок і запрошуємо на сцену директора видавничого дому АДЕФ Україна Аллу Істоміну.
Я маю честь презентувати сьогодні, шановній пані Грибаускайте, сакральну книгу українського народу «Пересопницьке Євангеліє». Ця книга є письмовим доказом того, що уже в середині шістнадцятого століття українці існували як нація, мали свої кордони, мали свою мову. І ця книга є письмовим доказом існування староукраїнської мови літературних джерел. І від всієї душі хочу подякувати вам, пані президенте, за ту дієву підтримку і словом, і справою, яку ви надаєте сьогодні Україні на міжнародній арені. Щиро дякую.
Даля Грибаускайте. Браво!
І ще, ще, ще ваші оплески.
Международное сообщество, Европейский Союз стоит вместе с украинскими людьми и всегда будет помогать тому народу, который знает, какой выбор выбрал и что хочет от своего государства. Поэтому и мы, Литва, помогаем Украине, мы прошли тот самый путь. И, конечно, перспектива очень близка, потому что наши люди хотят быть э, близки. Значит, и мы будем государство близкими.
Вахтанг Костянтинович Кікабідзе, грузинський актор, естрадний співак.
І просто вах, какой джигіт!
Народився в грузинському місті Тбілісі.
Його першими словами були сулугуні, хачапурі і хінкалі.
Закінчив місцеву філармонію та інститут закордонних мов.
Вже з юності міг співати на різних мовах світу про сулугуні, хачапурі і хінкалі.
З тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року починає зніматися в кіно.
У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році отримує всенародну любов і паспорт на ім'я Валіко Мізандарі, або просто Міміно.
Народний артист Грузії, заслужений артист України, отримав заслужену народну любов в обидвох дружніх державах.
З задоволенням відвідує Україну, гаряче підтримує українців і наше стремління до демократії та визнання З невимовно щирим захопленням говорить про мужність українських захисників і планує найближчим часом провести благодійний вечір в пам'ять про героїв Небесної Сотні. Отже, Україна уповноважена нагородити.
Для отримання спеціальної міжнародної премії імені Михайла Вороніна за високий стиль життя на сцену запрошується народний артист Грузинської Р С Р, заслужений артист України Вахтанг Кікабідзе. Для нагородження переможця на сцену запрошуються президент України з дві тисячі п'ятого по дві тисячі десятий рік Віктор Ющенко та член Венеціанської комісії з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі тринадцятий рік Марина Ставнійчук.
Дорогі присутні, глибокоповажні панове президенти, високодостойні наші герої, дорогий зал. Для мене є велика честь говорити про великого друга, велику людину, чарівну людину, красиву людину Вахтанга Кікабідзе. Мене дуже здивувала доля цієї людини і поведінка сім років назад, коли на грузинську землю в немитих чоботах приходить московський окупант. Тоді перед елітою Грузії було запитання: з ким ти? На кого ти працюєш? Що робить маестро? Повертається в Грузію, відмовляється від московських ласок і нагород, не дає жодного концерту окупанту. І тому, дорогі, якщо б мені хтось дав таке завдання, намалюй обличчя Грузії, я б його малював з цієї людини. Вахтангу Костянтиновичу я бажаю многих і благих літ. Слава йому, честь йому, слава Грузії і обов'язково слава Україні!
Звичайно, що після президента України, шановне товариство, немає що додати. Але, шануючи грузинського генія, я би хотіла згадати нашого українського генія Ліну Костенко, яка говорила, що вечірньому сонцю дякує за все.
Я дякую вам, грузинському вечірньому сонцю, за те, що ваше серце і душа разом з Україною. Разом з Україною у ці складні для нас часи. Слава Грузії! Слава Україні! Героям слава! Це високий стиль.
Я имею очень много наград, но вот сегодняшняя, наверное, особенная. Потому что это происходит на Украине в тяжелое время. И я хочу сказать огромное спасибо всем украинцам, кто считает, что я достоин вот этого звания. Я думаю, что в Украине все будет хорошо. Я так думаю. Бог даст. Порвемся, выкрутимся. И заживет страна красивая, красивой жизнью. Слава Украине!
Спасибо, Генацвале, за вашу душу и вашу любовь к нашей стране. Слава Україні! Слава Грузії!
Вахтанг Кікабідзе.
І ваші овації легенді.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Скажите.